Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І те, темою сьогоднішнього нашого випуску стане флешмоб під назвою «Потисни руку захиснику». Ідея запустити який з'явилась у учнів Криворізького ліцею номер сімдесят сім і присвячений він до Дня, до Дня Збройних сил України. А спочатку я пропоную подивитися невеличке відео, яке записали хлопці та дівчата, і потім ми перейдемо до нашої розмови.
Підписники Тіктоку, Інстаграму, Фейсбуку, привіт! Ми, лідери Криворізького ліцею сімдесят сім, е, хочемо запустити флешмоб до Дня е, Збройних сил України, що відзначається шостого грудня. Е, потисни руку захиснику. Читай опис, знімай, викладай, долучайся до нас. Чекаємо.
Добрий день.
Е, дуже хочеться подякувати вам за ваш подвиг для нашої країни. Можна потиснути вам руку?
Так, дійсно.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава.
Ну що ж, ми повернулися і переходимо до нашої розмови з нашими гостями. Сьогодні в нашій студії лідерка учнівського самоврядування Криворізького ліцею номер сімдесят сім Софія Сіроштан та президент, лідер учнівського самоврядування Криворізького ліцею номер сімдесят сім Семен Малашенко. Радий вітати вас.
Добрий день.
Добрий день.
Дуже гарний флешмоб. Ви з'явилася у вас ідея провести, дуже такий патріотичний і я думаю, що дуже потрібний зараз, так? Тому от хочеться одразу запитати, як з'явилася ідея от запустити такий флешмоб і присвятити його до Дня Збройних сил України?
Ну, це насправді дуже така цікава історія. Ми якось йшли з командою з одного заходу е, та побачили такого втомленого е, військового. І хтось з нас е, якось сказав, що була у нього ідея потиснути йому руку та просто сказати слова вдячності. І от насправді всі погодились з ним і сказали, що у кожного була колись така думка. Тому, якби обміркувавши це, ми вирішили, що флешмобом ми зможемо таку ідею донести до більшої кількості людей.
Тобто понести в масу свою ідею для того, щоб всі могли подякувати тим, хто зараз боронить нашу країну.
Так.
А, чудово. Які цілі ви ставили та за мету, яку брали перед собою, організовуючи цей флешмоб?
Ну, ми хотіли об'єднати українську родину, щоб вони пам'ятали, завдяки кому вони можуть прокидатись спокійно у своїх ліжках, завдяки кому вони, можна так сказати, живуть спокійним життям.
А, чудово. А як ви плануєте залучати людей до цього флешмобу?
В основному через соцмережі поширювати, ми створили хештег, та сподіваємося, що багато людей долучаться до нас, будуть виставляти свої відео. Отак.
Так, чудово. А чи сподіваєтесь ви на те, що флешмоб вплине на суспільство?
Ми сподіваємося, що ми нагадаємо багатьом людям, заради кому вони прокидаються спокійно у своїх ліжках, що вони згадають це і знову, як в перші дні війни, будуть вдячні їм.
І об'єднаються ще раз, так?
Так.
Чудово. А як ви вважаєте, на вашу думку, яку роль відіграють подібні акції от саме в підтримці морального духу, от саме військових?
Ну, я вважаю, що для них це неймовірна підтримка тим, що вони кожного дня віддають своє життя за те, щоб люди могли жити життям, як вони жили до війни.
Так, нам здається, що е, для них це дуже важливо, що вони так пам'ятають, е, заради кого вони це роблять, що їх тут чекають, що їх люблять, допомагають. Е, це дуже для них важливо.
Так. А що ви очікуєте від цього флешмобу? Чи е, багато людей до нього приєднається, як ви вважаєте?
Ну, ми сподіваємося, що доєднається достатньо багато людей, тому що на даний час це дуже актуально. Тим, що з кожним днем ну, загин... гине все більше і більше військовим, і треба їм сказати слова вдячності за те, що вони роблять.
Так. А чи є вже люди, які приєднались, там, побачивши, можливо, ваше відео в різних соцмережах, і вже є там перші відзняті ролики з вашим хештегом?
Так, так, вже кілька відео є. Е, ми дуже вдячні цим людям, які долучаються, та е, просимо долучатись та інших.
Ще, ще більше, ще більше людей.
Так.
А, ну що ж, я сподіваюся, що так і буде. І а, хотілося б запитати у вас ще таке питання. А, можливо, ви проводите паралельно ще якісь проєкти у вашому ліцеї, а, про які ми зараз можемо також поговорити.
Ну, ми підтримуємо не тільки військових, ми підтримуємо дітей, які в даний час теж страждають не менше, тому що це все стрес, і ми допомагаємо їм відволіктись від того, що відбувається. Ми організовуємо заходи по нашому мікрорайону. Діти вже нас знають та чекають, коли там на якесь свято ми прийдемо та організуємо, можливо, якийсь квест або якісь веселощі.
Так, а над якими заходами зараз працюєте? Можливо, от в найближчому майбутньому вже будуть заходи, і ми можемо їх зараз тут анонсувати.
Ну, саме сьогодні у нас стартує проєкт «Школа лідерів». Всі лідери, котрі доєднались до нас цього року, Ми будемо проводити для них уроки і вчити, як правильно поводити себе, навчати їх чомусь новому, щоб вони були впевнені собі, і вони знали, що вони дуже круті тим, що вони змогли доєднатись до нас і, ну, зробили щось для, не знаю, як це сказати,
Для себе, для суспільства, так?
для себе, для суспільства. Не кожній людині дані лідерські якості, але в нашій школі ми допомагаємо дітям розвивати їх. Ці якості дуже допоможуть їм у майбутньому в університетах, коли з сотні людей їхні вчителі побачать, що саме вони не такі, як всі.
Чудово. А якщо так загальними словами, що таке школа лідера? Просто дуже цікаво, тому що от у нас сьогодні в студії і президент, так, і лідерка а, учнівського самоврядування. Що таке школа лідера? В чому заключається ваша робота?
Ну, до нас прийшли нові лідери, котрі, ну, ще, так сказати, ну, не дорослі, вони маленькі, вони не знають, як саме поводитись. Вони, можливо, в якоїсь степені вони бояться проявити себе або показати, на що вони здатні. Ми допоможемо їм проявити себе та показати свої якості. Ми розкажемо, що таке справжній лідер і що він робить.
Так, ми допомагаємо їм зрозуміти, як показувати свої лідерські якості, як вибирати команду, навчати команду, як вести її. І це ключові моменти у становленні як лідера.
Чудово. Саме про команду дуже цікаво. Чи велика у вас команда?
Наша команда лідерів складає тридцять людей приблизно. Так, звісно, дехто шукає та інші шляхи самовираження, та е, в цьому році до нас доєдналось не так багато, як в минулому, але все одно наша команда дуже велика, різноманітна, різностороння, різні вікові групи у нашій команді. Е, когось навчаємо, хтось навчає нас, тому е, мені здається, це дуже важливо.
Чудово. Тобто йде такий взаємообмін е, чимось цікавим, так, те, що допоможе вам у житті. А, ну що ж, і під завершення нашої розмови я пропоную ще раз нагадати, так, про ваш флешмоб, що потрібно зробити, як до нього долучитися і для чого він.
У нас в соцмережах запущен хештег «Потисни руку захиснику». Вам треба зняти відео з захисником, ну, будь-де, на вулиці, де б ви його не зустріли, просто підійти і спитати, чи можна потиснути йому руку. Потиснути йому руку та це відео залити під нашим хештегом у любу соцмережу.
Чудово. Ну що ж, я хочу вам подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і щиро подякувати вам за ось таку, ну, дуже круту ідею, дуже таке круте вираження вдячності нашим військовим з цією ідеєю, яка у вас з'явилась. Я вам щиро дякую.
Дякую.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему флешмобу під назвою «Потисни руку захиснику», присвячений до Дня Збройних сил України. В гостях у нас були президент та лідер учнівського самоврядування Криворізького ліцею номер сімдесят сім Семен Малашенко та лідерка учнівського самоврядування Криворізького ліцею номер сімдесят сім Софія Сіроштан. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.